Само зараз, просто зараз перебуває в Броварах наш журналіст, звят, звати його Святослав Тромса. Він дістався місця події, готовий змі... там розповісти, наскільки багато техніки, наскільки багато ДСНСників працює. І, Святе, скажи, бо ми бачили відео згори, зараз його покажемо, наскільки там велика площа пожежі, чи вона якось зменшилася, чи ні.
Власне, вітаю, колеги. До самої пожежі ми не дісталися, тому що територію зараз огородили і на місці працюють рятувальники, поліція і військові. І от бачите, власне, ну і біля мене огороджувальна стрічка, і, власне, по всьому периметру ось так от захистили саме ту територію, де відбувається пожежа. Якщо бачите, то зараз продовжують працювати і військові, і пожежники, і е, так само поліція, і ліквідовувати наслідки цього трагічного випадку. Наскільки відомо, то більшість дітей вже евакуювали якби з дитсадка і перемістили їх у безпечне місце. Якщо казати про будинок, який також постраждав, то мешканців так само виводять і допомагають військові. Відомо, що у декого там повилітали вікна, у декого незначні пошкодження в квартирах, але тим не менш, якби людей для безпеки зараз всіх опитують, дізнаються їхні свідчення і виводять. Те, що відомо за попередньою версією свідків, це те, що гелікоптер, він через туман, через погодні умови, він не побачив висоту і різко піднявся вгору, і через що швидше за все і втратив керування. Відтак він полетів вниз. Як відомо, впав на дах дитсадка і далі вже перекотився е, нижче, і відбувся вибух, а згодом і пожежа. Власне, далі вже буде відомо більше інформації, але справді станом на зараз відомо про п'ятьох постраждавших і вже трьох загиблих. І далі ця інформація буде оновлюватися, тому що рятувальники, е, поліція, вони працюють і продовжують якби все це е, відслідковувати. Тож далі буде більше інформації. Колеги, передаю вам слово.